Привіт! Я Аксьонова Олена, лікар-рентгенолог, кандидат медичних наук. Яка ж підготовка до проведення комп'ютерної томографії? При комп'ютерній томографії без контрастування внутрішньовенного особливої підготовки, підготовки не потребується. Потрібно лише прийти в призначений час. Асистент лікаря вас проінструктує, що потрібно прибрати з себе всі металеві предмети, телефони, картки, гудзики, все, що може давати артефакти і буде заважати дослідженню. До комп'ютерної томографії з контрастуванням трошечки інша підготовка, але також не складна. Найважливіше, що пацієнти, які приймають препарати метформіну, які лікуються цукровий діабет, повинні відмінити ці препарати за дві доби до дослідження і не приймати їх ще дві доби після дослідження, бо ці препарати є нефротоксичними, як і контрастна речовина. І щоб уникнути подвійного удару по, по нирках пацієнту, треба зробити це. Також всі пацієнти, які приходять на дослідження із контрастуванням, повинні здати аналіз крові на креатинін, щоб ми розуміли, що нирки справляться з виведенням контрасту. Ну і обов'язково ми не забуваємо про психологічну підготовку пацієнту. Я зі свого досвіду знаю, що коли пацієнту проговорюєш кожен крок, який буде з ним відбуватися під час дослідження, людині легше перенести дослідження, легше вгамувати свою тривогу. Я сподіваюся, що ця інформація є для вас корисною. Якщо є якісь запитання, будь ласка, я до ваших послуг.